Bottom lips and fingertips to 20-something kids.
Це моя гімназія, а це.
А у нас в гімназії давні історії, якою ми дуже пишаємося. Гімназія була створена 1923 року, коли Федір Пекарський звернувся до польської влади за проханням відкрити гімназію. Такий дозвіл він отримав.
А у нас в гімназії два дня народження. Створили гімназію у 1923 році у Другій Речі Посполитій. Відродили її у незалежній Україні у 1994 році як міську гімназію. Нині тут навчається більше 370 учнів.
А у нас в гімназії викладали відомі українські, російські та польські громадські діячі Михайло Гуцуляк, Федір Пекарський та Яків Бишківський. Ераст Гуцуляк закінчив нашу гімназію. Він був меценатом нашої школи, а також Острозької академії. Він подарував нашій гімназії комп'ютерний клас, а також клас географії. Саме на прикладі таких особистостей люди мають виховувати покоління гімназистів.
А у нас в гімназії добре знають та шанують її випускників. Один із них, Василь Гнатович Прокопчук, 8 вересня відсвяткував свій 92-й день народження. У 2011 році він отримав відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня. Також серед випускників професорка філології Наталія Іщук-Пизуняк, за участю якої були перекладені твори Лесі Українки на 8 мов світу. Антоніна Горохович, професорка українознавства, редактор трьох журналів у Торонто. Олександр Дежук, доктор економічних наук, професор університету у Венесуелі.
А у нас в гімназії є чотири іменних кабінета, присвячених видатним особистостям, життя і діяльність яких пов'язані з гімназією. Кабінет географії імені Михайла Гуцуляка. Це музейна кімната мистецтв імені Георгія Косміаді. Кабінет історії імені Юрія Шумовського.
А у нас в гімназії є вчителі, відмінники освіти України та надзвичайно розумні учні. Кількість відмінників зростає щороку.
А у нас в гімназії найменше учнів, ніж у будь-якій іншій школі. Тому як єдина родина вболіваємо за кожного, знаємо про кожного, допомагаємо один одному.
It's getting late and I can't seem to find my way home tonight. Feels like I'm falling down a rapid.
Але у нас найбільша кількість переможців і призерів олімпіад і конкурсів.
У нас в гімназії веселі і цікаві уроки. Ми граємо в ігри, влаштовуємо квести та проводимо змагання.
We are rubbing our hands all together. We are rubbing our hands.
Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart.
А у нас в гімназії найактивніше життя поза уроками. Ми беремо участь у десятках проєктів, влаштовуємо благодійні ярмарки, готуємо концертні програми і разом з ними відвідуємо дитячі будинки та інтернати.
А ще ми з гімназії багато подорожуємо. Гімназія виховує нас активними і небайдужими людьми.
Where is the moment we needed the most? You kick up the leaves and the magic is lost.